27 жовтня 2025 року Лесині люди традиційно долучились до написання Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Проректорка Наталія Благовірна розповіла, що написання радіодиктанту є доброю традицією в університеті, що об'єднує та згуртовує.
Взагалі стало вже доброю традицією в нашому університеті щороку в День української письменності і мови писати разом і в цій локації, і в інших локаціях на факультетах диктант. І щороку це завжди цікаво. Цікаво, тому що ми усі разом і відчуваємо, мислимо, і серце б'ється в одному ритмі. І кожен раз це завжди ще й певний виклик перевірити себе.
Декан факультету іноземної філології Ірина Біскуп наголосила на важливості такої події для студентів іноземної філології.
Для нас це особлива подія, оскільки як іноземні філологи ми зобов'язані поєднувати високий рівень володіння іноземних мов із професійним володінням нашою рідною українською мовою. Звісно, немає межі вдосконаленню, працюватимемо далі, працюватимемо над виправленням помилок і з задоволенням братимемо участь у наступних диктантах національної єдності.
Текст «Треба жити» цьогорічного всеукраїнського радіодиктанту написала українська письменниця ЄвгеніяКузнєцова, а читала диктант Наталія Сумська, українська акторка театру і кіно. Своїми враженнями від написання поділились і самі студенти. Кажуть, що така ініціатива не просто перевірка знань, а подія, яка має важливе національне значення.
Я вже не вперше беру участь в написанні національного диктанту. Взагалі було трошки тривожно, тому що, як зазвичай ти переживаєш, коли пишеш будь-які диктанти. Я думаю, що я написала дуже добре, все коректно і правильно. Я обов'язково надішлю свій результат.
Текст, в принципі, непоганий, але, звичайно, зі своїми складностями. Але я вважаю, що диктант – це потрібна річ, це справді об'єднує народ, тому що без мови нема нації.
На мою думку, саме пишучи диктант, ти відчуваєш таке національне піднесення, коли всі об'єднуються разом заради спільної мети. Це переосмислення цінностей, важливості нашої мови в сучасному світі, особливо в умовах сучасної війни.
Диктант національної єдності знову нагадав: українська мова – це символ нашої незламності, сили та згуртованого духу.